Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої рисові поля. Ось хочете, вірте, не вірте, але реально в Львівській області можна вирощувати рис. Дивіться, як він бере виглядає. Ось такі ми маємо всходи. Бачите, все рівненько, гарно, так, вологи достатньо. Думаю, тут і з декілька тонн цього рису точно можна буде зібрати. Бачите, рис, друзі, дорожчий і на ньому можна заробити набагато більше, чим же на тому соняшнику, кукурудзі, сої, там, я не знаю, ріпаку. Тому треба сіяти, друзі, рис. Ну це правда, я жартую. Це ніфіга ніякий рис, друзі, це моя пшеничка. Мені ще тут рису бракувало. Бачите, як все печально виглядає, все, друзі, залито водою. Я вам вже декілька разів казав, що у нас від осені, ну майже, ну не майже, так скажімо, через два-три дня постійно перепадають дощі. Осінь, друзі, зима, весна. Пару днів ось назад у нас ще випав сніг. Сніг, скажу, такий досить нормальний, що місцями цього снігу намело так до тридцяти-сорока сантиметрів. І бачите, ось така ми маємо на сьогодні картина. Дивіться, друзі, як водичка. Бачите, біжить. Хтось там каже, що закриває вологу. У мене, друзі, стільки цієї вологи, що можете приїжджати і собі відрами скільки хочете набирайте. Ось така, бачите, ситуація. Тому сьогодні вирішив пройтися по, по своїх полях, глянути, друзі, що робиться. І думаю, запишу для вас відео. Покажу вам стан своєї пшенички і пізніше поїдемо, друзі, на поля, де в мене посіяна кукурудза. Давайте перше з пшениці почнемо. Це, друзі, у мене озима пшениця, попередник ярий ячмінь. Ось бачите, так вона виглядає. Ну що, я восени взяв, зробив дискування, оранка і пізніше, друзі, передпосівна культивація. І посіяв цю пшеницю. Сіяв мені мій знайомий, в нього, друзі, якась там напівсаморобна сівалка, точно не можу сказати. Щось він, знаю, заводське трохи там купив, якусь там розібрану сівалку і трохи щось там взяв, сам доробив. Ну, сіє досить так непогано, рівненько. Ось такі ми маємо всходи. Ну, це, правда, проти сонця. Може, трохи так не буде видно. Я на камеру не зміг тоді зафіксувати, як ми тоді сіяли. Знайомий був, приїхав вже ввечері. А вночі, друзі, ввечері, ну, не виходить зняти щось на камеру. Ось такі ми маємо, бачите, всходи. Давайте перейдемо ще сюди.
Спробую десь тут на середині поля показати. Ось бачите, які всходи. Рівненько все так гарно виглядає. Зараз я купив, друзі, сто кілограм селітри. І цих сто кілограм селітри хочу внести ось на сімдесят соток. У мене сімдесят соток посіяно ось цієї пшениці. Думаю, на цю площу буде нормально цієї селітри. Пізніше вона підніметься, десь в травні зроблю гербіцидну обробку. Пізніше, друзі, ще внесу органічні добрива, дам трохи фунгіциду. І думаю, пшеничка повинна піднятися і врожайність повинна бути непогана. Правда, ось ці калабані, що ось бачите, стоять, там вже ну, врожаю ніякого не буде. Тут можна і п'ятсот кілограм селітри висипати, і це вже пшениці нічого не, не допоможе. Бачите, дивіться, друзі, що твориться. Скажу, що це на моїх полях це ще нормально, а є такі поля, що ну, до половини, друзі, поля все залито водою. Тут, бачите, хоч ще так, там трохи, тут трохи, але все одно це вже рахуйте, скільки врожайності ми втрачаємо з цього, бачите. Ну так здається, тут кусок по краях, можна сказати, там кусками, там спочатку, бачите. І це все, можна сказати, пропаде. Дивіться, бачите, наскільки все, друзі, залито водою. Ось звідси я вам зараз покажу, звідси, друзі, добре видно. Бачите, які всходи. Ну, гарненько все виглядає. Кинемо зараз селітри, вона підніметься. І, думаю, пшениця буде нормальна. Друзі, я вже прийшов на інший кусок поля. Тут в мене посіяна кукурудза. Ось так, бачите, як воно все бере виглядає. Знову та ж сама картина, все в воді. Сама кукурудза ніби бере, тримається. Качани, бачите, ще ну, на нормальній висоті. Тут комбайн запросто може під'їхати, цю ще кукурудзу підібрати. Ну, то, що бачите, знову все залито водою. І коли ця вода висохне, тут ну, невідомо, друзі. Треба погоди. Тут мінімум з десять сантиметрів цієї води, бачите. Ось так воно все виглядає. Це у нас маїсівська кукурудза, гібрид називається Тренд. ФАО цієї, друзі, кукурудзи двісті дев'яносто. Ніби якось, бачите, тримається цей гібрид. Нічого поганого не можу сказати. А тут що таке?
Чомусь дуже поламано багато кукурудзи. І дивлюся, зараза, качанів нема. Вже, певно, хтось ходив і мені тут кукурудзу брав, крав. Дивіться, ану, зайдемо туди всередину. Да, мужики, є вже сліди. Вже хтось ходив по цій кукурудзі. Дивіться, що твориться. Вже якась скотиняка мені сюди залізла. Вже брала. Ломала, друзі, ці качани. Дивіться. Бачите? Ну, блядь, підараси, я вам кажу. Ну як так можна? Дивіться, друзі, скільки виломано тих качанів. І це десь недавно, бо бачу свіжі сліди. Це може десь буквально на днях. Це просто жесть. Бачите? Ось дивіться, друзі, цілий ряд. Бачите? Бля, це жопа. Бачите, беруть, користають моментом. Мокро, комбайн не може сто... заїхати. Кукурудза стоїть, ну і що би не залізти, собі наламати халявної кукурудзи. А те, що, а те, що, друзі, я купляв солярку торік по шістдесят п'ять гривень, карбамід там по тридцять, з чимось гривень, навіть вже не пам'ятаю. Запосів, платив там також поза тисячу гривень. Ну це сьогодні нікому не поясниш. Залізли і собі, бачите, беруть, ламають, ні на що навіть не дивляться. Дивіться, скільки, друзі, кукурудзи виламано. Знову цілий клаптик. Ну тут мінімум заходило декілька людей, це вже замітно. Дивіться, бачите, тут також. Нема, друзі, качанів. Ну це... Ой, блін, я вже, якщо чесно, в мене пропав настрій вже брати, друзі, щось знімати і брати, коментувати. Гібрид непоганий, маїсівський. Качани, друзі, хороші. Якби була погода зібрати цю кукурудзу, тут би врожайність була просто, я не знаю, біля десяти тонн. Ну через цю погоду і ще, бачите, ходять люди, беруть цю кукурудзу, ламають, користають моментом і врожайність, я навіть <clears throat> про врожайність яку я навіть сьогодні не можу говорити. Це жопа. Ось такі, бачите, сьогодні наші люди. Дивіться. Тут також виламано. Ну там вода, там, правда, не залізуть. Воно зараз вийдемо, звідси глянемо ще. Бачите, скільки виламано цих качанів.
Мокро, дуже мокро. Ой, йолки. Ану, прийдемо ще сюди, глянемо. Ну тут ніхто не піде, бо тут мокро, тут бачите, скільки води. Дивлюся, качани стоять. Ну да, тут качани є, там хтось, правда, заліз і взяв, взяв собі наламав качанів. Коротше, друзі, буду на цьому завершувати відео. Коротенько я вам показав стан своїх полів, кукурудзи, пшениці. Правда, по кукурудзі ситуація, бачите, ось така неприємна. Треба чекати сухої погоди, хай воно це все бере, підсухає, аж тоді брати, заганяти комбайн і збирати врожай, бо по-інакшому це ніяк не вийде. Ось так.